Готую своєму студенту їсти з собою відбивні з сиром. Одну частину я буду робити в клярі. Далі я буду робити відбивні під сиром. Беремо майонез, беремо сир. За рецептом там треба м'який сир моцарелла і ем, напівтвердий, щось таке. дванадцять штучок у мене виходить. Треба, щоб на все вистачило. І не забуваємо додати е, крохмаль. У мене кукурудзяний. Ставлю зараз підпекти ці відбивні без нічого. Рецептом одразу накриваєте сиром і ставите на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, я хочу попередньо зробити, просмажити їх. Так, отже, я зараз буду накривати це все сиром. Звісно, чуток вони ужарились, але мені це зараз не важливо. Значить, у мене тут дванадцять штучок. Це значить, треба розділити всю цю масу в чотири частини, да? І потім кожну чотири частини на три, да? І ставлю в духовку. Вот такі получились відбивнушки у мене. Я считаю, очень и очень, в общем, красавцы.